Всім привіт! А в нас нові зміни в нашій квартирі. І зараз я вам покажу, що в нас змінилось за цей тиждень. Так. А змінилось у нас те, що ми зробили траси під кондиціонер. Зараз я все вам покажу. І так, почнемо з корзини, напевно. Відкрию. Ось, нам вивели отакі штуки. Так. Не буду казати, як що називається, я, чесно кажучи, не знаю. Оце шнур під електрику, а це шнур, який йде до кондишена, коротше, до кондиціонера. Не знаю, як він називається. Так. Нам зробили все за 2 дні. Нам проштробили отут диряку і проклали отакий от величезний-величезний шнур. Ну, називаємо це так, я не знаю, як це правильно називається, ця дорожка. Його проклали по стелі, я вже розказувала у попередньому влозі, що ми хотіли зробити кондиціонер на цій стіні, але тут у нас, коротше, бетонна стіна, і тут бетонна стіна, і було б дуже важко виводити це все. Тому ми перемістили кондиціонер над дверима, от, і зробили ось таку от штуку по стелі. Не знаю, виглядає насправді дуже охайно, дуже так акуратно все зроблено. Реально прикольно, так? І отут, оця біленька штучка, це злив. Злив, щоб не на вулицю капало, а ми будемо виводити в каналізацію. Так. Блін, реально дуже так охайно виглядає. Клас. От. Із-за того, що ми думали, що кондиціонер у нас буде на цій стінці, то електрику ми виводили сюди. От. А тому у нас, коротше, вийшло дві дирки, того, що ми змінили напрямок. Шнур був би закороткий, якби його сюди тягнули, тому його зробили отут маленьку дирочку і ось тут. Так, це перший кондиціонер, де в нас буде. І зараз покажу вам наш другий. Там все набагато цікавіше. Так, це друга кімната, в якій... В цій кімнаті у нас не буде кондиціонера, але в нас тут є корзина, і ми будемо тягнути, ну, як тягнути, вже протягнули, а з цієї корзини ось в цю кімнату кондиціонер. Отже, показую теж. До речі, я дивилася з вулиці, і цю дирку дуже охайно просверлили, воно там нічого не роздолбалось, дуже гарно виглядає. Так, тут теж виведено так от шнур, шланг. Може, це шланг, не знаю, як він називається правильно. Так. Ось. А тут, бачите, нам все закинули в одну дирку. Того що у нас теж отут шнур був під кондішн, але його вистачило, тут не така відстань велика, його вистачило і закинули все в одну дирку. Тут також все, в принципі, охайно дуже зробили. І ось тут, і там ще на кухні теж був момент, що у нас тут були вже розетки, вони їх зняли, ну не розетки, провід. Вони зняли, проштробили, засунули і потім повернули їх назад.
От. Так. І тут теж дуже так охайненько пішло ось туди. Цей шнур виходить отут у нас в коридорі. Так, тут його так завернули, зафігачили і вивели ось сюди. Отут у нас буде висіти другий кондиціонер в нашій другій кімнаті. І зараз покажу, куди буде виходити трубка зливу. Вона ось повертається, виходить ось тут. Отут її ведуть, ведуть, ведуть. Оп! Це в нас великий санвузол. Отут вона заходить. Тут теж дуже все дуже охайненько зроблено, дивіться. Тут, як я вже казала у минулому влозі, в нас тут буде умивальник стояти, і вивід нам зробили під умивальник. Тому що тут ще треба якийсь трійник ставити, там якось щось, коротше, це буде робити сантехнік. Зараз я не скажу, як це правильно, нам хлопці розповідали, але я нічого не запам'ятала. Коротше, тут буде якась штука, вона якось кудись підсоєдняється і виводиться вже в каналізацію. Отак. Що? В принципі, отак. І вони зробили це за 2 дні. Ну, тут, в принципі, так багато треба було тягнути. В цій кімнаті в нас нема корзини під кондиціонер, тому ми і тягнули з тої маленької. От. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я як своїм непрофесійним оком, а більш візуально дивлюсь, як на мене, все дуже гарно зроблено. От. І ще приємно, що кожен із майстрів, які приходять до нас працювати, робити якийсь етап, вони за собою все прибирають, і ти заходиш, і завжди в квартирі дуже чисто. У нас тут є мішки, в принципі, куди вони можуть і поскидати щось, чи ну, хтось з собою забирає, виносить своє сміття, хтось скидає в ці мішки, ну ми потім їх будемо виносити, тому це в цьому немає, типу, проблеми. Для мене, до речі, стало <laughs> дуже таким сюрпризом, якби ширина оцієї штуки. Ну, я розуміла, що будуть штробити, але чомусь в моєму уявленні вона виглядала десь в половину менше. Я думала, що трубка десь отакенна, а вона тупо здоровенна. І штроба тут реально, ну, дивіться, яка глибока. Тому, в принципі, я думаю, що ми зробили правильне рішення в тому плані, що вирішили все ж таки піти найлегшим шляхом і правильнішим принести туди кондиціонер і провести його по стелі, і також тут зменшити вивід. Ніж, ну прикиньте, ось така от штука.
Реально, скільки тут, не знаю, ну, сантиметрів 7, може 6, да? Була б отут. Ну, тобто тут не можна штробити, вони б не штробили, так? Ну, якби штробити, то це стільки, ну це дуже багато. А сам шнур, ну, він стирчав би, ну так, нормально би він стирчав теж. І прикиньте, скільки треба, якщо штукатурку робити, скільки, ну, товщина шнура, да, скільки треба, коротше, замазувати, щоб вирівняти. Або це вже тільки варіант, як робити гіпсокартон, да? Ховати за гіпсокартон, тому що, ну, блін, нереально. Ну, допустимо, ми оце б тут вивели б до сюди, так? А далі йдеться трубочка. Так, тут штроба, вона набагато менша. Я, до речі, отаку уявляла, що отака буде <laughs> на оцю жирну штучку. От. І, ну, в принципі, також, якби тут би її вели, тут би не штробили, тут би прийшлось закривати все гіпсокартоном, скоріш за все. Ну, в цьому місці, наприклад, це б не було прям супер проблеми, але все одно більше тягнути. І, як я вже казала, у нас тут не вистачало якби кута для зливу. Так що, в принципі, не знаю, я задоволена. Це всі, в принципі, поки що не за кондиціонер, а блок і ми зараз не будемо встановлювати в корзину, це будемо робити пізніше, тому що ми ще не до кінця вирішили, коли ми будемо встановлювати кондиціонер. Ми провели всі комунікації для нього, але встановлювати вже будемо дивитися по закінченню ремонту, скільки він буде коштувати і в такому плані. Насправді дуже така квартира, вона кутова і тут дуже вітряно. І от ми відкривали вікна, якщо відкрити реально по всій квартирі вікна, тут такий сквознячело стоїть, що, коротше, дуже швидко все охолоджується. Я б не сказала, що тут дуже якась така, ну, жаріща може бути. Ну, типу, влітку буде тепло, але не думаю, що це буде якось критично. От, тому ми на всяк випадок вирішили, ну, якби, <laughs> поки тут все голе, ми вирішили зробити виводи, щоб вони були, тому що якщо ми вирішимо потім зробити кондішени, ми вже цього не зможемо зробити, тому що прийдеться все розколупувати. Тому краще закласти їх зарання, а кондиціонери вже встановити там, коли в них буде необхідність. Що в нас ще є такого новенького? Вчора ми зустрічалися з майстром по штукатурці. Ми все ж таки вирішили робити машинну штукатурку, тому що це набагато швидше. От. І, в принципі, що вам такого розказати? Ну, майстер прийшов, він все поміряв. Так, в нас були декілька нюансів. Зараз покажу, які нюанси у нас були питання. Це я знаходжуся в лоджії. По-перше, в нас ось тут є такий момент.
Ось тут треба вирівнювати. Так, з оцією стіною. Можливо, в когось це не критично, але в нас по дизайн-проекту тут буде шафа. І тут буде як, ну, пуф називаємо, як типу пуфік, який там піднімаються подушки, і там можна складати якісь речі, тут буде стояти. От тому нам треба вирівняти цю стіну. А штукатурити, якщо, то тут дуже такий великий слой виходить. І він нам запропонував покласти якусь штуку, чесно кажучи, я не запам'ятала, як вона називається. Коротше, тут щось кладеться, воно як і плюс утеплення буде, воно трошки зрівняє з цією штукою, а поверх вони вже заштукатурять і вирівняють оці частини. Так. А далі в нас є щось подібне отут, в цій кімнаті. У нас тут теж виходить стіна, ну як кутик, і ось тут нічого нема. Тобто, по ідеї, тут, напевно, теж треба було би вирівняти. Він нам запропонував зробити так само, як і на балконі, на лоджії. От, але ми вирішили, що цей кут не критичний, тому що якщо тут теж закладати чимось, потім штукатурити, треба відсувати батарею, треба знімати оці всі кріплення з батареї. От. Ми вирішили, що в принципі для нас це не критично, тому що тут у нас буде стояти невеличка шафка з поличками, і вона якраз десь звідси йде. От. А тут у нас нічого не буде, у нас будуть тут просто штори висіти, тому нема сенсу тут так заморочуватись. Тут просто зроблять шпаклівку, вирівняють все. І на цьому все. Так, і такий же момент, здається, у нас в маленькій кімнаті є. Так, теж тут. Ми тут теж вирішили нічого не міняти, не заморочуватися, не робити там якісь маніпуляції. Так, і ще покажу вам в кухні-вітальні. Так, десь отут, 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 отут. У нас теж така штучка є. Ось, бачите, різниця яка. І ми теж вирішили тут не заморачуватись, тому що в нас отут буде шафа, якраз як стіна, а тут у нас буде така, як барна стійка біля вікна. От, ще щодо батарей. Він сказав, що вони все знімуть. Всякі отакі, типа, недоліки вони задують пінкою. Так, це він буде робити гіпсовою штукатуркою, вирівнювати всі стіни, так? А в ванних кімнатах, він сказав, буде піщано-цементна. Це, типа, класно, що він за це <laughs> сказав, я не питала. Або, наскільки я знаю, тут треба робити не такою штукатуркою, ну, в ванних кімнатах треба робити от якоюсь цементною штукатуркою, тому що може відпасти плитка, якщо ви робите просто гіпсовою. Ну і плюс тут вологість і все таке. Тому тут треба іншу штукатурку робити. Він про це теж нам все сказав, що у ванних кімнатах буде інша штукатурка, ніж у цих, де ми будемо все вирівнювати.
От. І це, в принципі, поки що все із такого новенького. А ми ще позаклеювали ці штуки нарешті, нормально двері позаклеювали, того що в нас ми плівку тоді накинули, десь там закріпили, воно так гойдалось, слітало. І також ми ще нормально заклеїли нарешті вікна. Лазили, коротше, руки чуть не відпали. Все позаклеїли, ну так, візуально плюс-мінус норм. Кожну цю штучку. І так от. Зараз вже такий етап кондиціонера закінчився. Наступним нашим етапом буде перед штукатуркою, тому що майстер зайнятий десь тиждень-півтора, через плюс-мінус півтора тижні він звільниться і зможе приступати до нас до роботи. Нам залишилось тільки доробити витяжки, за них ми вже практично домовились, щоб нам перенесли, там заклали де треба. Це нам будуть робити на наступному тижні, і в найближчим часом ми ще хочемо поїхати і подивитися вхідні двері. Теж проконсультуватися, не знаю, скільки вони будуть виготовлятися, напевно, тижні три, тому що двері, ну, достатньо довго виробляються любі. От, і трошки шкода, що ми не встигнемо до штукатурки зробити, тому що нам би зразу зробили відкоси, а так прийдеться їх дроблювати потім. От, це наші наступні плани такі. От. І якби наш процес нарешті рухається. Здається так, насправді, що рухається дуже повільно, що там в тиждень один якийсь етап, але якщо так посудити, ми робимо ремонт, по суті, так, раз, два, три, 3 тижні всього-навсього. В нас вже є перепланування, ну, невеликі, да? Оце стінки ми заклали, там перенесли двері, заклали стінки. У нас є повністю електрика, в нас є для кондиціонера і в нас ще буде витяжка. Тобто все для штукатурних робіт практично у нас готове. Штукатуру ми знайшли. Штукатурку, до речі, будуть робити десь 4-5 днів, потім потрібен деякий час на те, щоб вона висохла. А після цього ми позвемо знову електриків, і вони зроблять вже під розетки такі круглі вирізи. Не знаю, як вони правильно називаються. Може, вони і називаються під розетки. Коротше, під ці розетки, де повинні бути, вони зроблять такі кругляшні штуки. І після цього ми вже перейдемо практично до останнього, напевно, такого чорнового моменту, це сантехніка, ну, такого основного. А після цього, я так розумію, у нас почнеться плюс-мінус етап вже чистового такого приємного <laughs> ремонту. Ось якось так. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Пока!